Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан підтвердив візит президента Росії Володимира Путіна до Туреччини, не назвавши точної дати. Про це він сказав в інтерв'ю місцевому державному телебаченню 4 лютого. Відтак Туреччина стане першою країною-членом НАТО, яку відвідає Путін після початку російського вторгнення в Україну. Ердоган обговорить з Путіним новий механізм щодо експорту українського зерна через Чорне море, розповів міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Йдеться у повідомленні Reuters за 4 лютого. Речник ЄС Пітер Стано під час брифінгу для преси в Брюсселі 5 лютого нагадав Туреччині про Римський статут та про зобов'язання країни, яка ратифікувала цей документ, виконати ордер на арешт Путіна. Саме так він відповів на запитання кореспондента «Укрінформу», чи інформували турецькі партнери ЄС або Єврокомісію про свої наміри під час переговорів із Путіним. Детальніше про реакцію ЄС на можливий візит Путіна до Туреччини говоримо із кореспондентом «Укрінформу» в Брюсселі Дмитром Шкурко, який доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку, пане Олег.
Отож, розкажіть, будь ласка, які зараз розмови напередодні такого візиту точаться, зокрема, і в Брюсселі?
Я можу точно сказати, що майбутній візит Путіна до Туреччини не є головною темою в порядку денному Європейського Союзу. І, власне кажучи, речник Євросоюзу почав говорити саме тому, що ми запитали його про це, тому що само по собі повідомлення було доволі дивним. Президент Путін їде в Туреччину домовлятися про щось і згадує про це, про Україну, яка ні не просила його ні про що. І, власне, моє питання полягало в тому, чи консультувалися турецькі партнери з Європою, Європейським Союзом про майбутні перемовини з російським президентом, тому що зазвичай подібні речі узгоджуються між партнерами, оскільки Туреччина відігравала, ви знаєте, доволі важливу роль, в тому числі і в зерновій ініціативі, яка була до того, як Росія вийшла з цієї ініціативи. Ну і відповідь Стано була очевидною. Він, до речі, не сказав, що він чекає, що Туреччина там видасть президента Путіна Міжнародному кримінальному суду з дуже простої причини, тому що Туреччина є однією з країн, яка не підписала і не є учасницею Римського статуту. Тож юрисдикція і зобов'язання якесь видавати цю людину на міжнародний суд, вона не належить до компетенції Туреччини. Що сказав Стано? Що турецька сторона має розуміти, що вона має справу з міжнародним злочинцем, яким є Путін, який визнаний і якого визнають злочинцем більшість країн Європи і світу. І, власне кажучи, це вже кидає такий, знаєте, тінь на компетенцію і на авторитет самої Туреччини, яка, безумовно, має свої інтереси і, до речі, має доволі тісні зв'язки з Європейським Союзом і не може ігнорувати у цьому сенсі його позицію. Це не означає, що, скажімо, Туреччина буде видавати президента Путіна в розпорядження Євросоюзу для подальшої передачі в Гаагу, але це означає, що президент Ердоган має враховувати, що будуть думати його європейські партнери з цього приводу. Якщо брати загально, у Європейського Союзу з Туреччиною доволі складні відносини, тому що тут є проблема Кіпру, наприклад, на території Туреччини є 4 мільйони сирійських біженців, які не потрапили до Європейського Союзу. Але в той же час, наприклад, Туреччина є країною-кандидатом на входження до ЄС, тобто відносини між ЄС і Туреччиною є доволі важливими. Що ще, якщо ви дозволите, панове, сказав Пітер Стано, що будь-які спроби Росії, знаєте, рядитися в такий одяг миротворців, вони нічого не варті, тому що до цього будь-які такі подібні намагання, вони слугували лише як прикриття для злочинів Росії, яка продовжує варварську і жорстоку війну не лише проти України, але проти усього європейського виміру безпеки, проти європейської безпеки. І, власне кажучи, це саме було головним у промові Пітера Стано, тому що він сказав, що, безумовно, Європейський Союз буде підтримувати будь-яку ініціативу, яка може призвести до стійкого і справедливого миру, який принесе в Україну спокій і буде поважати її суверенітет, незалежність і територіальну цілісність в межах, як вони завжди говорять, міжнародно визнаних кордонах. Це означає кордони 1991 року. Якщо вас ще цікавлять якісь питання, колеги, я готовий.
Тут, зокрема, вдячність за те, що взагалі вдалося отримати позицію Європейського Союзу щодо візиту Путіна до Туреччини. Ще одна тема актуальна для на сьогодні – це те, що високий представник ЄС закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель прибув до Києва. Про це зранку повідомив у своєму телеграмі народний депутат України Олексій Гончаренко. Чи відома вам ціль візиту? Що можна очікувати від нього?
Високий представник ЄС оголосив про свій намір відвідати Київ на початку лютого, як він казав, ще 2 тижні тому під час формальної зустрічі міністрів закордонних справ тут у Брюсселі, міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Є головна мета цього візиту. І я думаю так, що це перш за все питання, довгострокове питання безпекових зобов'язань Європейського Союзу перед Україною на перспективу. Але найбільш гарячою темою є, безумовно, негайна підтримка України, яка гостро потребує військової підтримки, зокрема у вимірі боєприпасів. Ви знаєте, що ця тема буквально стала найбільш гарячою минулої суботи під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ, які відбулися в Брюсселі. І тоді якраз прозвучала теза, що від того ж Жозепа Бореля, що це питання потрібно вирішувати просто негайно і просто зараз. Я маю на увазі постачання боєприпасів для України. Він сказав, що, безумовно, країни ЄС свідомі важкої ситуації, яка зараз складається, і зараз вони активно ведуть діалог для того, щоб знайти можливість і виділити в Європейському фонді мира зробити спеціальний фонд підтримки України. За пропозицією того ж Бореля йдеться про 5 мільярдів євро на рік. Це доволі значна сума, але Єврокомісія ставить питання і Служба зовнішніх зв'язків ЄС ставить питання трохи ширше, щоб виділити 20 мільярдів євро на наступні 4 роки, щоб можна було планувати подальшу роботу. Що цікаво, що раніше кошти цього фонду миру використовувалися виключно для того, щоб компенсувати країнам-членам постачання зброї, боєприпасів з їх власних арсеналів для України. Зараз частково ці гроші будуть спрямовуватися в тому числі і на підвищення спроможностей європейської оборонної промисловості, яка має виробляти достатню кількість боєприпасів, в тому числі для поставок їх в Україну. Я думаю, що ці заходи так чи інакше допоможуть, якщо не повністю вирішити, то принаймні пом'якшити ті проблеми, з якими зараз стикається Україна і її Збройні сили.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі, за роз'яснення ситуації із візитом Путіна, із візитом до Туреччини, із візитом Жозепа Бореля до Києва. Ми обов'язково впродовж нашого інформаційного дня будемо висвітлювати цей візит та його результати. Дмитро Шкурко, власний кореспондент "Укрінформу" в Брюсселі, був з нами на прямому зв'язку.